Нічка землю сповила, дрімають стомлені пастушки, а опівночі зірка світила там, де Христа клали в яселки. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться й Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться й Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Земля радіє, небо співає, святкують Рождество Христа. І ми сьогодні благословляєм, йому несемо наші серця. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться й Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться й Божа дитина, і щастям повниться свята родина.
Ми вас вітаємо!
З Різдвом Христовим!
Ми вам бажаємо
щастя в році новому!
Хочемо ще залишити подарунок.
Дякую, що ви Нам гарненько заколядували, дякую.
Ще нате такого календарика. Все, хай вас Бог благословить.